Переваги ведення групи у Фейсбуці. У мене є в Фейсбуці група «Квітковий дивокрай», великими буквами прописана. В ній вже більше 14 тисяч людей, веду я її більше 2 років. Забила я на неї, ну не забила так, <laughs> нема мені часу для розвитку. Не вимагаю я запрошення туди друзів. Це у мене як дополнительна платформа для виставляння своїх відео, для реклами своїх товарів. Я займаюся продажем мед карпатський 250 гривень, червона ікра чорної щуки, квіти різноманітні на опт і поштучно, широченний вибір гортензій, глоксиній. Глоксинія 9 штук 630 гривень, уявляєте, гейхери по 25, а гортензія по 40. Тому бажаєте, пишіть мені в особисті повідомлення. Перевага та, що в групі ви можете, тобто у вас є ваш профіль, і у вас є плюс ще група. Тобто на вас підписуються і в групу додаються. На вас можуть не підписатися, а в групі будуть. Тобто у мене 21 тисяча підписників в Фейсбуці, плюс 14 в групі. Уже ця кількість людей знає Солнишко Юлія як продавця. От вам і переваги. А ви напишіть свою думку, чи потрібно, щоб була у кожного продавця своя група, чи ні. Дуже цікава ваша думка, напишіть.